І навіть темрява не завадить нам вкотре зазирнути за поребрік. Здавалося, що ось це вже дно, але знизу знов постукали. У Кремлі почалася паніка через танки «Леопард» для України. Спочатку з бункера випустили Дмитрія Пєскова з порцією погроз. Той заявив, що передання Україні танків «Леопард» залишить неминучий відбиток у відносинах між Росією та Німеччиною. Згодом активізувався і пропагандист Соловйов.
Любая страна, поставившая танки, должна быть расценена нами как не просто участник конфликта, а как страна, которая становится для нас законной целью. Хватит играть в бирюльки. Мы должны наносить удары по заводам, выпускающим эту технику, по местам дислокации этой военной техники, когда она отправляется на отправку, и плевать, территория это НАТО или нет. Желаете ядерного Армагеддона, получите ядерный Армагеддон.
Ну і поки весь цивілізований світ закривається для Росії, країна-терористка гордо підписує безвіз з африканською країною Есватіні. Водночас дозволити собі мандрівку зможуть тільки власники дипломатичних та службових паспортів. Ну і на цю поїздку відреагували навіть у МЗС Німеччини. Ті вирішили підколоти Лаврова. Цитую. Міністр Лавров приїхав до Африки не для того, щоб побачити леопардів, а стверджувати, що партнери України хочуть знищити все російське. Ось усі його докази. Жодного. Тим часом вже відомо, що Німеччина не блокуватиме передання «Леопард» іншим країнам. Про це заявив, зокрема, голова дипломатії ЄС Жозеп Борель. Ну а білоруський диктатор Олександр Лукашенко сьогодні відзначився черговою порцією маячні. Йому привидівся якийсь пакт про ненапад з Україною. І ще той переконаний, що Захід не відмовився від своїх планів щодо Білорусі.
Нам надо сплотиться сейчас, чтобы выжить, чтобы, не дай бог, здесь не летали ракеты и не бросали на нас бомбы. А вы правы. Там уже на Западе руки потирают, в Украине этих готовят, не знаю зачем это украинцам. С одной стороны просят нас, чтобы мы ни в коем случае не воевали с Украиной, чтобы наши войска туда не двигались. Пакт о ненападении предлагают заключить. А с другой стороны готовят эту гремучую смесь и вооружают их. Польша, Литва вообще очумели. Зачем это им надо?
А ще диктатор заявив, що білоруси повинні йому дякувати за те, що в Білорусі краще, ніж в Україні, наголосивши, що якби білоруси не вистояли 2020 року, невідомо, що було б. Це він так висловився про протести проти себе. А ще Лукашенко заявив, що в Україні продовжують готувати бойовиків та екстремістів і навіть почав їм погрожувати.
Все эти калиновцы, хоругви и прочие Будут отвечать не просто по закону. С ними будет разговор один на уничтожение.
Ну і поки диктатори психують, що Україні допомагає весь світ, їм нічого не залишається, як показувати свої супердосягнення. І такого, я вам скажу, світ ще не бачив. Вашій увазі перископ з пластикових водопровідних труб, скріплений ізолентою.
Ты положил, посмотрел из-за угла. Также может в окопе пригодиться.
Ну а ми тепер з радістю чекатимемо на історію про героя-освободітеля, який за допомогою цієї труби вивів і знищив колону танків «Абрамс», 100 леопардів і тисячі хаймарсів.
Вытягивается эта часть, засовывается, и примерно он уже таких нужных размеров.
Ну а тим часом мобілізовані з так званої ЛНР звернулися до Рамзана Кадирова. Ті попросили не знущатися над ними і над їх друзями по зброї.
Помогите нам, пожалуйста. После назначения вашего ставленника Апти Алаудинова ваши бойцы сошли с ума. Мы не можем дальше сражаться так, плечом к плечу с вашими бойцами. Мы отказываемся воевать. Почему мы страдаем от ваших ребят? Объясните нам, почему? За что? Извините, пожалуйста, мы все-таки думаем, что вы человек чести и совести, вы наведете порядок в своих войсках.
Але, мабуть, Кадиров їм не повірить, адже просили вони про це не на колінах.